Відповідаючи на питання моїх глядачів, ким я працюю, я вирішила трохи розказати про те, ким я працюю. І мене ще питали, ким я колись там працювала, тому що в одному з е, обговорень виявилося, що я колись працювала в бібліотеці. Так, справді, і це була перша моя освіта. Я закінчила бібліотечний факультет Київського інституту культури і працювала в бібліотеці у відділі обслуговування завідувачкою, потім головним бібліотекаром великої бібліотечної мережі. Якось дуже швидко почала там робити кар'єру, але мені це стало дуже швидко нецікаво чомусь, хоча я дуже любила і завжди люблю книжки. І я, а я тоді вже вчилася на психологічному в ем ге у. Так, так, в тому, там, на болотах. І е, я почала працювати психологом з дев'яносто першого року. Спочатку в Київській, в київській лікарні, для, яка лікувала людей з залежностями. Вона називалась Київська лікарня соціотерапія. Раніше колись вона називалась там наркодиспансер чи щось таке. А потім це було шість відділень ем, такої вже дуже цивілізованої лікарні, де лікувалися люди, які намагалися позбутися залежності. Я спочатку працювала там ем, психологом, потім завідувачкою відділення психології, і, ну, і там ще була така посада головний психолог. Ну, в, там було декілька відділень, декілька лікарень об'єднаних. І тому потрібен був хтось, хто методично все відслідковує. Це були дев'яності роки. Ще в дев'яностих роках в кінці вже я викладала в, з, з дев'яносто шостого, здається, по двохтисячний, чи десь приблизно, чи по дев'яносто дев'ятий. Викладала в Києво-Могилянській академії, в школі соціальної роботи, яка досі існує. І в двохтисячному я почала працювати в благодійному фонді, який теж займався проблемами залежностей, так само психологом і директором.
Ми робили дуже багато всяких проєктів і займалися лікуванням студентів, і займалися лікуванням людей, які ув'язнені, і телефон довіри зробили такий дуже класний. І ще я, ну, я працювала в цьому фонді, і ми з друзями створили ще один фонд, так він називався «Коаліція ВІЛ-сервісних організацій». Ми надавали допомогу людям з ВІЛ. Це була різна допомога, це було більше вісімдесяти організацій в різних містах і містечках України, які і тестували людей на ВІЛ, і які надавали психологічні консультації, соціальний супровід, і допомагали навіть вмирати. Ну, зараз це вже е, зрозуміло всім, а тоді це було щось таке страшне, що ти працюєш з вмиранням. Ем, там я працювала досить довго, до, до своїх п'ятдесяти років. десять років, одинадцять років тому я пішла звідти, тому що я зовсім вигоріла. Це було дуже важко. Я ще приватну практику вела паралельно. Там, де не було більше залежних чи людей з хворобами, а просто, ну, люди з особистими якимись проблемами. Я зовсім вигоріла і в, наприкінці чотирнадцятого, ні, в началі чотирнадцятого, здається, року пішла працювати на телебачення. Це був дуже такий дивний фінт, як я просто зовсім змінила професію. І майже п'ять років працювала на телебаченні, причому я працювала в кадрі, я працювала ведучою спочатку чотири роки на один плюс один в сніданку. Я працювала ведучою рубрики про садівництво. Така була королева садів і городів. <laughs> І це, це був чудовий час. Я відновилась майже. Потім ще я е, майже рік попрацювала в іншій ранковій передачі е, на каналі Україна. Ну, там я вела е, рубрику про е, стосунки, в тому числі про сексуальні стосунки. От. І після цього я, ну, мені здається, Просто закінчився цей етап, і я повернулася до своєї основної діяльності, коли я працювала психологом. Я повернулася в той фонд, який раніше називався фонд Коаліція ВІЛ-сервісних організацій, а зараз він називається Коаліція соціального розвитку, бо дуже змінилося все. І зараз ми працюємо в лікарнях, які опікуються проблемами туберкульозу. Ми працюємо з персоналом, тобто з лікарями і з медичними сестрами з восьми регіонів. Зараз до нас ще приєднаються ще п'ять регіонів в цьому році. І це дуже важлива робота, бо лікарі і медсестри згоряють, туберкульозу все більше, його просто більше. І він важкий, і він у лікарів і у медсестер інколи є бажання покинути професію, так як у мене було таке бажання. І ми намагаємося їм допомогти. Ну і дуже часто допомагаємо їм і працювати зі своїми емоціями, розуміти себе, і допомагаємо їм працювати з більш, більш м'яко працювати з пацієнтами. Ну, це моя основна робота. Я, звісно, що десь постійно підробляю, особливо коли грошей не вистачає, там веду якісь тренінги, ще щось, але це час від часу. А так, основна моя робота от приблизно така.